Хай Макс, з минулою дівчиною познайомився на роботі. Спочатку просто спілкувались, потім стало подобатись все більше. То я взяв поради з каналу, двозначності, флірт, реакція була позитивною. Я наважився і запропонував піти у гості випити чаю. Виявилось, що симпатія була взаємною. Круто, круто. Зараз ситуація інша з дівчатами на побаченнях. Я їх бачу перший раз, не встигаю звикнути. З фліртом не вмикається у мене тумблер, щоб було природне, на друге не витягується. Як розвивати історію в такому випадку? Здобувати досвід. Кількість переросте в якість. Ти провів побачення, потім сам прийшов, зроби роботу над помилками, зрозумій, що можна покращити, і кожне твоє побачення буде ставати все краще і краще, легше і легше. Як одразу підвищити свою ефективність? Ніяк. Ну, тобто, якщо ти кажеш, що ти зараз не встигаєш звикнути, флірт не вмикається, ну, в тебе все виглядає неприродньо. Як тобі вже завтра проводити природні побачення? Ну, мабуть, ніяк. Але кожне нове побачення буде дозволяти тобі почувати себе більш комфортно, більш розслаблено. Тому кількість, кількість, кількість. І ця кількість підтягне якість.